Всім привіт! Вітаю вас на каналі Магазин на дивані. Сьогодні я запрошую вас відвідати зі мною Епіцентр, відділ товарів для дому Деко. Подивимось асортимент та ціни на посуд для сервірування та столові сервізи із преміум лінійки. Буду щиро вдячна за підписку, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. Я вже в Епіцентрі у відділі товарів для дому Деко. Тут представили такий стіл з посудом для сервірування. Давайте роздивимося, що тут є цікавого. Ось такий набір ємностей для меду, джему з ложечками. Коштує тисячу триста вісімдесят дев'ять гривень. Ємності скляні. Так, є ще ось така дуже гарна цукерниця квадратної форми, теж вона з ложечкою, тисяча двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ой, маслянка яка з овечкою, дивіться. Дуже гарно, тисяча триста вісімдесят дев'ять гривень. Дуже цікава підставка для яєць зі скляною кришкою, вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень її вартість. Так, це набір ємностей для олію, оцту та спецій. чотири двісті коштує. Ось так він виглядає. Дивіться, які кришечки. Треба подивитися, що це за бренд і що за виробник. Назва бренду Fancy Sparkling і виробник Індія, і ці вироби зроблені зі скла та нікелю. Ось це нікель. Це все зроблено з нікелю. Відерце для льоду з ручкою тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І є ще ось такий набір для олії та оцту. дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять його вартість. Підставка під десерти, вона вже зроблена з нержавійки, вартість тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Ось такий цікавий набір ємностей для джему та меду. Він теж іде з ложечками, скло та нікель, і вартість тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І є ще ось такий варіант, теж симпатичний, три ємності в наборі і вартість три тисячі п'ятсот. Це менажниця тисяча чотириста вісімдесят дев'ять гривень із трьох секцій.
Таця у вигляді листочку, зроблена з алюмінію, чотириста вісімдесят дев'ять гривень. До речі, на неї сорок три відсотки знижка. Симпатично. Дивіться. Ємність для солодощів з кришкою. Ємність скляна, дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень. І є ще ось такий гарний варіант за тисячу п'ятсот сорок дев'ять гривень. Така кришечка, скляна ємність. Це набір ємностей для солі та перцю. Вони виконані повністю з нікеля. Вартість дві тисячі гривень. Дві ємності в комплекті йдуть. І є ще ось такий варіант, трохи меншого розміру. І тут світлого кольору нікель. тисяча двісті сорок дев'ять гривень вартість такого набору. Блюдо для сервірування чотири чотириста. Дивіться, ось так воно виглядає. Дуже великий розмір. Теж зроблено зі скла та нікелю. Ананасик такий. О, цікаво, це блюдо йде <laughs> з ананасом чи ні? Є якийсь штрих-код окремо. Так, дивіться, ще ось така тортівниця, дуже гарна. Зараз я гляну ціну. чотири триста сорок ціна. Симпатично. Таця з креманками дві вісімсот. Має бути тут чотири креманки, стоїть три. Так, це блюдо для сервіровки. Дивіться, ось такої форми, наче човник. Дві тисячі і більшого розміру три тисячі. І є ще такі човники на підставці по дві триста. Набір кілець для серветок. Чотири кільця в наборі. вісімсот гривень. Симпатичні. Ось таке ще блюдо є. З нержавійки зроблено. Тисячу гривень коштує. Великий розмір. І ще є ось таке двоярусне блюдо. Чотири тисячі для подачі канапок або десертів, або якихось страв. Ще є ось такий варіант ємності для солодощів. Дві чотириста п'ятдесят дев'ять гривень.
Я такий посуд для сервіровки бачу у великому будинку з класичним інтер'єром. Буде дуже гарно і по-святковому виглядати. А ось дивіться, яке блюдо з ручками вже в золотому кольорі. Доволі важке. Його вартість зі знижкою три тисячі двісті. І я подивилась, виробник Індія. Так, і матеріал латунь з позолотою, тому і така ціна. Тут, до речі, така фетрова накладка, щоб не драпала стіл. Є ще ось таке блюдо, дуже гарне, у вигляді листочка. тисяча двісті гривень, теж зі знижкою сорок відсотків. Латунь з позолотою. Ось таке блюдо теж симпатичне, але не бачу цінника. А зараз я подивлюсь, ось. Таця декоративна п'ятсот дев'яносто сім гривень. Нормальна ціна, двадцять відсотків знижки на нього. І є ще, ага, ні, дивіться. Таця це ось, а таця декоративна ось, ось так. Мінімалістичний дизайн, прямокутна форма, доволі симпатично. Ось таке блюдо дуже великого розміру, можна зберігати фрукти або печиво, цукерки. тисяча триста гривень, діаметр тридцять сантиметрів, зроблено воно з нержавіючої сталі. Ось щось дуже гарне, дивіться, фруктовниця, дуже красива, дивіться, мені подобається. Її вартість три тисячі гривень зі знижкою тридцять відсотків. І є ще така сама, тільки меншого розміру, ось більш пласка, за дві тисячі двісті. Є вибір наборів для серветок, дивіться, ось такі у вигляді метеликів зі стразами, є у вигляді павутинок. Вартість таких наборів сімсот шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. І є ще ось такі змії, <laughs> теж з камінням. В наборі по чотири кільця. Величезна фруктовниця, дві тисячі п'ятсот зараз коштує зі знижкою, дивіться, такі листочки. Доволі важка. Ось цінник сорок три сантиметри діаметр.
Ось така мені ще подобається, дивіться, дуже гарна. Зі знижкою дві тисячі вісімсот вартість. І ще сподобалась така. Дивіться. Так, зараз я візьму цінник. дві тисячі чотириста. І подобається ще ось така фруктовниця, дивіться. Незвичайна форма така. три тисячі зі знижкою. Є глибока і мілка. Мілка коштує три тисячі двісті. Є ще за чотири ось такий варіант. Розмір вражає, дуже велика. Менажниця на чотири відділи вісімсот гривень. Так, ще є ось така, тільки немає цінника. тисяча триста гривень ось така менажниця коштує. вісімсот гривень блюдо сервірувальне. Алюміній, нікель. Ой, ось таке дуже гарне. Це тортівниця тисяча двісті, ціна зі знижкою. Чудово. Також можна подавати на ній канапки, тістечка, тортики. Можна зробити салат слоєний. тисяча вісімсот блюдо для подачі в золотому кольорі. Ой, а це теж, дивіться, дуже гарна фруктовниця у вигляді човника. Вартість тисяча чотириста і за три тисячі ось така велика кругла. Тисячу гривень ось таке блюдо зараз коштує, невеличкого розміру. Напевно, для канапок з червоної або чорної ікри. Воно двоярусне і матеріал алюміній, латунь і нікель. Ось бренд, виробник Індія. п'ятсот двадцять дев'ять гривень ось таке сервірувальне блюдо коштує. Також можна його використовувати для зберігання лимону, наприклад. Блюдо для подачі вже більшого розміру, двоярусне. тисяча двісті, маслянка п'ятсот сімдесят дев'ять гривень.
І є таці ще в срібному кольорі чотириста дев'яносто п'ять гривень меншого розміру і п'ятсот дев'яносто сім більшого розміру, тридцять п'ять на п'ятнадцять сантиметрів. Ось такі гарні з ручками, дивіться. Є більшого і меншого розміру тисяча вісімсот і меншого розміру тисяча п'ятсот гривень. Написано блюдо для подачі. Також можна використовувати для фруктів. В великому можна подати вино, шампанське з льодом. Мені завжди дуже подобається, як сервірують ці столи. Правда, тут завжди стоять небюджетні сервізи. Давайте сьогодні їх подивимось, які є. Ось такий сервіз, тридцять сім предметів. Коштує зараз зі знижкою сорок відсотків п'ятдесят тисяч дев'ятсот гривень. Можна сказати, п'ятдесят одну тисячу. Такі тарілочки. Дуже гарний візерунок. Бренд Нарумі. Дизайн Японія. Показую, що є. І для подачі сервірувальні тарілки, молочник, блюдо. А сервіз до чаю вже йде окремо. І зараз його вартість тридцять п'ять дев'ятсот. Цей набір складається з тридцяти чотирьох предметів на шість персон. Чашечки в комплекті різного розміру, тарілочки, блюдца та десертні, молочник, цукерниця і чайничок. Ще є ось такий подібний сервіз, тільки він вже такий, знаєте, трохи бежевий малюнок, на камеру не сильно видно, але відрізняється від попереднього. На шість персон, тридцять два предмети, п'ятдесят вісім тисяч, коштував дев'яносто шість п'ятсот. Я в шоці. Тарілки йдуть в комплекті, підставні, обідні, глибокі, молочник, тобто це соусник, блюдо, ось такі тарілочки, салатники, великий салатник, велике блюдо і ще ось така ємність. Сервіз з золотою облямівкою, сорок шість тисяч зараз його ціна, тридцять сім предметів.
Білого кольору. Дуже приємний матеріал. Не написано. А, порцеляна. Зроблений з порцеляни. В наборах плюс-мінус однакове наповнення йде. Є ще ось такий сервіз, дивіться. Це сервіз для чаю, тридцять одна тисяча, з таким візерунком. І є білий з золотою облямівкою в таку саму вартість. Є ще ось такий сервіз бірюзового кольору. Білий, бірюза, золото, шістдесят шість п'ятсот. Так, це сервіз для чаю та кави. тридцять чотири предмети на шість персон. Дуже така незвична форма і чайничка, молочника, цукерниці. І є обідній столовий сервіз із цієї серії. дев'яносто шість тисяч він коштує, сорок предметів на шість персон. Порцеляна і бренд Нарумі. Ось такий білий сервіз для чаю та кави тридцять дев'ять тисяч. Теж чайничок і цукерниця незвичної форми, такої текстури, симпатичний. Так, є ось з чорним кольором, біло-чорний посуд. Ціна перед вами тридцять чотири предмети на шість персон. Це сервіз для чаю і столовий сервіз дев'яносто шість сто п'ятдесят. Тарілка гарна. Так, чашечка з блюдцем двісті сорок одна, дивіться. Це той самий бренд. Можна докупити до такого сервізу. Або ще є ось сервіз для чаю. десять тисяч на п'ятнадцять предметів. Він так само розрахований на шість персон. Ого, дивіться, які вази. п'ять шістсот, величезна. три чотириста сорок п'ять і чотири шістсот вісімдесят. Вони не глибокі.
Зараз я вам покажу. Дивіться, які вони високі. І є ще інтер'єрні вази ось такої форми. дві тисячі вісімсот вісімдесят і ця п'ять тисяч сімсот шістдесят. Вони якісь гіпсові чи що. Треба подивитися, з чого вони зроблені. Скловолокно. Як той чорний сервіз, є ще подібний фіолетовий за дев'яносто шість тисяч. І за тридцять шість дев'ятсот є такий сервіз дуже ніжний, в квіточку. Ніжні пастельні кольори, золото. двадцять вісім предметів на шість персон. І до нього можна окремо докупити тарілочки, салатники, це цукерниця, супниця, такі тендітні ручки, чашечки є і вибір е, різного розміру блюда. Так, тут вже не сервіз, все треба купувати окремо, але теж не бюджетні ціни. Блюдо десять тисяч велике, тарілки, це салатник чотириста шістдесят п'ять, тарілки тисяча шістдесят п'ять, тисяча двісті. Ось такий великий салатник чотири і за шість ще більшого розміру. Тарілка супова ось така, тисяча чотириста шістдесят п'ять гривень. Ой, дивіться, ще є ось таке блюдо, <laughs> вже бюджетне, сто сімдесят чотири гривні з блискітками рожевого кольору. Ось цікавий сервіз з гілочками. Дуже такий тендітний, ніжний, зі сріблястою облямівкою, порцеляна, бренд Fiora Premium. дванадцять тисяч він коштує, двадцять вісім предметів на шість персон. Є ось такий варіант в чорному кольорі з квітами, дванадцять сімсот, двадцять два предмети. двадцять шість тисяч такий сервіз.
Не можу зрозуміти тут, чи срібна облямівка, чи золота. Золота. Квіточки такі ще по краю намальовані. Фіора Collection. Порцеляна. О, дивіться, ще ось такий гарний під мармур. дванадцять тисяч такий коштує. Тарілки такі, салатники. Просто чисто білий сервіз сімнадцять сто. Симпатичний. Блюдо, салатник, тарілки, глибока, десертна і великого розміру ще. Такий з квіточками тридцять шість тисяч коштує. Ось такий двадцять дев'ять. Ой, дивіться, є за три п'ятсот сімдесят. Дуже гарний фіора з золотою облямівкою. Тарілки є великі, меншого розміру. Салатники ось такі в комплекті йдуть, більшого і меншого розміру. Велике блюдо. Доволі симпатичний. Порцеляна на п'ятнадцять предметів. Сервіз столовий бриліанс на шість персон, двадцять три предмети, кістяна порцеляна. Ось так виглядають тарілки. Така незвична форма. Це більшого розміру тарілочка, салатник. І ось менший салатник. І, я так розумію, це глибока тарілка. Симпатичний сервіз з синім орнаментом п'ятнадцять сімсот. Ось так виглядають тарілочки. Є золота облямівка. Тарілка підставна, обідня і супова, салатники, блюдо. Так, тут двадцять шість предметів на шість персон. І зараз подивлюсь бренд Фіора. І ще є ось такий сервіз за дванадцять тисяч. Теж Фіора бренд. шість персон, двадцять шість предметів. З таким візерунком.
Ой, я знайшла найдорожчий сервіз. <laughs> Він, дивіться, стоїть дуже високо. А сто тридцять одна тисяча п'ятсот гривень він коштує. А він такий виконаний в золоті з бірюзою. сорок п'ять предметів на шість персон. І є ще ось такий за шістдесят шість п'ятсот. Ну, тут ціна <laughs> вражає. Але, знаєте, хочу вам сказати, якщо є в продажу такий дорогий посуд, то на нього є і клієнти. Бо якщо їх не було, то такий посуд і не продавали би. Колись мене просили, щоб я зняла огляд на такий посуд. І от нарешті я це зробила. Вже буду закінчувати це відео, цей огляд. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитися. Всім вам щиро дякую за перегляд. Бажаю всім вам гарного настрою, вдалих покупок і до нових зустрічей!